Вітаю всіх на каналі Oriflame Beauty, і ми з вами продовжуємо говорити про серію Waunt. Хто мене не знає, мене звуть Альона, і сьогодні в мене на огляді оновлююча маска для обличчя. Що хочу про неї сказати? Знаєте, я взагалі люблю цю маску, по-перше, за її текстуру. Вона дуже м'яка і дуже легка, немає ось цієї жирності, липкості і дискомфорту. По-друге, знаєте, дуже часто у нас не вистачає часу на себе. Ну, згодні, дівчата. А ми то з дітьми, то в родині, то працюємо. І на салонні процедури у нас немає часу, або немає грошей, да, бо достатньо дорога процедура. А на домашні справи у нас не вистачає часу. Просто чисто фізично, бо треба тримати маски, а потім їх змивати, треба тримати пілінги, потім його змивати і так далі. Так ось, дівчата, ось це маска-рятівник, бо вона йде два в одному. По-перше, це нічна маска, яка наноситься або на нічний крем, або замість нічного крему в основному вашому догляді. Хто не знає, як доглядати за шкірою, подивіться ось це моє відео, я детально там розповідала про всі 5 кроків догляду за обличчям. А також її не треба змивати. Ви уявіть, ви її наносите невеликим таким тонким шаром. А буквально 5 хвилин даєте їй поглинутись, тому що за рахунок вільних маленьких клітин, да, тобто мікроклітин, мікрогіалуронової кислоти і мікрочастин взагалі цієї маски, вона поглинається швидко шкірою, вона закріпляється на шкірі, і ви потім просто лягаєте спати. Тобто ви подушка не буде брудною, не хвилюйтесь, вже <laughs> перевірена мною, дійсно дуже класна маска. І вона за рахунок мікроелементів постійно на протязі всього вашого сну, скільки ви спите, вона вивільняє зволоження, вона вивільняє вітамінізацію. Тобто не буде такого ефекту, що одразу ви отримали вітаміни, а потім на протязі всього сну нічого не отримали. Ні, вона постійно буде давати вітаміни і клітини вашій шкірі для відновлення. Тобто за рахунок цієї маски, вона не просто так називається оновлююча, вона за рахунок гіалуронової кислоти, за рахунок інших вітамінів максимально стимулює вироботку колагенових та еластинових волокон і, відповідно, регенерації клітин. Плюс це і частково пілінг, тобто два в одному, за рахунок альфа-кислот, за рахунок гранатових також кислот, а вона відлущує мертву шкіру. Тобто пілінг і маска два в одному. Ви її нанесли, і вона і відлущить, прибере лущення, зробить вашу шкіру гладенькою, і плюс до цього дуже класно її відновить, таке буде відчуття, що ви 8 годин спали.